Ми перебуваємо в одній з інвестиційних компаній. Тут працює Андрій Марункевич, і він допоможе нам розібратися, що ж таке інвестиційні фонди. Отже, Андрію, навіщо їх створюють, які їхні задачі?
А щоб краще зрозуміти, що таке інвестиційний фонд, найлегше уявити компанію, яка залучає кошти певних інвесторів, там одного, другого, третього і так далі. А вона залучає їх грошові ресурси, і потім ці грошові ресурси вже самостійно починає інвестувати на фондовий ринок, купує за них акції, облігації, інші цінні папери.
А які основні переваги інвестиційних фондів?
Переваг тут є достатньо багато, власне, тому інвестиційні фонди є одним із найбільш поширеніших видів інституційних інвесторів в світі. Перша перевага – це професійне управління. Полягає вона в тому, що, скажімо, індивідуальний інвестор, щоб самостійно інвестувати на фондовому ринку, йому потрібно мати необхідні знання, йому необхідно приділяти цьому достатньо багато часу для того, щоб відслідковувати різні події на ринку, аналізувати різні компанії і так далі. В інвестиційному фонді, як правило, працюють професіонали своєї справи, в яких є відповідна освіта, які мають відповідний досвід інвестицій на фондовому ринку. Тому одна з найбільших переваг – це саме професійність. Наступна перевага – це диверсифікація. Індивідуальний інвестор, він ніколи не має настільки багато коштів, як правило. Є, звичайно, там дуже багаті якісь інвестори, але більшість з них вони не мають стільки коштів, щоб провести широку диверсифікацію активів. А, тому що, скажімо, коли він купує акції тільки якоїсь однієї компанії, він ризикує потім ці гроші втратити, якщо, наприклад, з компанією щось трапиться. Тобто в неї якісь почнуться економічні, фінансові проблеми, і, відповідно, курс її акції знизиться.
Більшість дослідників вважають батьківщиною інвестиційних фондів Сполучені Штати Америки, пов'язуючи дату їхнього виникнення зі створенням у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році першого американського пайового фонду Massachusetts Investor Trust. Згідно з другою концепцією, історія інститутів спільного інвестування почалася значно раніше, ще у дев'ятнадцятому сторіччі у Нідерландах, коли наказом короля Вільяма Першого у тисяча вісімсот двадцять другому році був створений перший фонд взаємного інвестування. Прихильники третьої точки зору вважають автором концепції спільного інвестування датського комерсанта Едріана Ван Кетвіча, який стверджував, що диверсифікація активів збільшує привабливість інвестування для людей із малим початковим капіталом. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році Едріан Ван Кетвіч заснував інвестиційний фонд Ендрахт Маахт Махт, що перекладається як «консолідація створює прибуток». Саме цей фонд став прототипом усіх інших європейських, а потім і американських фондів спільного інвестування.
А фонд, він акумулює достатньо велику кількість грошей, і за рахунок цього він собі дозволяє проводити широку диверсифікацію. Тобто як по цінних паперах за видами, так і по різних емітентах. Тобто там, наприклад, акції можуть бути емітенту там одного, другого, третього і так далі. Тобто він створює достатньо потужний портфель цих активів. І так само по інших цінних паперах.
Третя перевага – це простота. Тому що для того, щоб купити сертифікат інвестиційного фонду, людині всього-навсього достатньо звернутися в інвестиційну компанію, до продавця інвестиційного фонду і укласти з ним відповідний договір покупки. Поріг при цьому, як правило, дуже низький, тому що коли самостійно приходиш на фондовий ринок, щоб інвестувати, там поріг, як правило, вищий. А тут можна починати деколи, там, наприклад, від п'ятисот, від тисячі гривень, а можливо навіть і менший вхідний поріг. А і ще одна досить вагома перевага – це податкові переваги, тому що інвестиційний фонд, коли він купує різні цінні папери, а потім їх продає по курсу вищому, а відповідно отримує від цього прибуток, він з цього прибутку податок не сплачує. Податок сплачує вже потім сам індивідуальний інвестор, коли він виходить з цього інвестиційного фонду.
На цьому у мене все. Дивіться нас завтра.